Коли краще робити кардіо – до тренування чи після тренування? Якщо ти прийшов в зал якісно позайматися та набрати м'язову масу, то твоя головна задача – це максимально зберегти сили на силове тренування. В такому випадку кардіо треба робити після силового тренування, коли ти вже виповнив свій план на сьогодні та пропрацював всі м'язи. А якщо в тебе взагалі є можливість, краще виділити окремий день на кардіо, коли немає силового тренування. Дуже великий мінус робити кардіо перед силовим тренуванням – це дуже сильна втома та втрата глікогена в ваших м'язах. Якщо ви зробите кардіо до тренування, ви не зможете повноцінно зробити ваше силове тренування та виповнити ваш план. І тому ваш прогрес знизиться. Але є один нюанс. Можна робити невелике кардіо три-п'ять хвилин в низькому темпі перед тренуванням, щоб розігріти вашу сердечно-сосудисту систему. А саме ти робиш кардіо чи ні? Залишай свої відповіді в коментарях. А якщо залишилися якісь питання, залишай їх, і я відразу на них відповім. А якщо твоя ціль привести себе в форму та нарешті побачити свій прес, записуйся на онлайн-ведення зі мною, і я проведу до тебе до результату. Всі посилання є в шапці профілю. Будьте здорові!